Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас тринадцяте травня двадцять п'ятого року. Такий звіт для статистики, як у нас росте розсада, перці, помідори. Перцям сьогодні п'ятдесят другий день від посіву, від дня посіву. Сію я перці сухим насінням. Замочую десь на годину, дві, три, чотири, як скільки вистачає часу, в розчин Магнікура Energy. Там, здається, я беру десять мілілітрів на літр води. І хтось каже, що на довше. Я десь ставлю на кілька годин. Замочую насіння перед тим, як висівати, потім висіваю. Мені тут приніс, приніс знайомий перчик один, ось так він виглядає. Це горшик десь, мабуть, літра, може півтора, я думаю. Меджове — це халапеньо, якийсь гібрид еф один. Ось так він виглядає. Я не знаю, скільки йому від посіву, просто показую, який він є. Він такий трохи більші відстані між листям. Ось мої перці, у мене трошки менші. Зараз отак якось покажу. Ну, зараз покажу ось мої хабанерки. Хабанерки теж ростуть, нормально все, їх пополивав, розпушив землю трошки. Це оце одна рослинка, ця рослинка — це халапеньо звичайне. У мене вони в цьому році не дуже мені подобаються, я їх майже, мабуть, не буду сіяти, нема сенсу, і коли є халапеньо мамонт червоний або халапеньо білий, ось це трошки різні перці. Все-таки білий він трошки має такі якісь нотки в смаку. Ну, не знаю, може фруктові, я не, я не, не буду казати, це ці всі дегустації, це така історія. Він так трошки виглядає, такі у нього листочки, такі трошки незвичні. Сьогодні більше по помідорам, зараз піднімемося до помідорів. Помідори ростуть кожен день, їх можна знімати кожен день. Ось вони вже доросли, вон там я бачу майже до лампи. Їм двадцять другий день сьогодні від дня посіву. Помідори я сіяв взагалі сухим насінням і поливав, проливав розчином Magnicur Energy. Це у мене було десь, мабуть, три, п'ять мілілітрів на, здається, на літр. Треба подивитись. Я брав, брав концентрацію, яка рекомендується на, на цій на упаковці. Огірочки викинули по листочку вже. Ось так це виглядає все. Помідорчики зараз десь піднесу руку, може, щоб було зрозуміло, які вони, якого вони розміру. Зараз з драбинки злізу.
Ось отак, мабуть, видно, не видно. Ось отакі вони. Тут просто на різні дуже сорти в томатах. Вони є більш... От та касета, там, де вищі, це індетермінантні, оце детермінантні, і оце детермінантні. І в детермінантних навіть ще є от перший рядочок, там вони ще менші, це якась дуже маленька сливка. Зверху вон там теж помідори. Я все-таки розраховую, що я в четвер, в п'ятницю це все відвезу на Чернігівщину. Тут у нас ще до ламп є відстань. А тут у нас теж майже, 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 майже всі перці. Тут просто оці касеті, там перці, е, е, це е, зветься він, зараз згадаю, Раміра Оранж. Це взагалі високі кущі, високі кущі, і вони і навіть в розсаді трохи вищі, і такі трошки п'яненькі. Таке, сьогодні буде коротенький такий огляд, зараз спробую трошки. Да, ну ось покажу ще, мабуть, розмаринчик все-таки підростає. Мені це подобається, я хочу собі розмаринчика мати. Не встиг і сьогодні знов не встигаю пересадити перець, який називається, ось він, це перець, який називається Аладдін, декоративний. Завтра, завтра прийду на роботу раніше, годинки на дві. Треба це все доробити, бо якось з роботою, трошки роботи є. Треба інженерну роботу робити. Не виходить по часу. Рослини, рослини їдять час. Вони гарні, вони, вони дають якийсь настрій, вони все-таки, ти бачиш швидко результат своєї праці, але ж часу це потребує. Тут навіть пристосуватися норму поливу, скільки наливати в цю, в піддон, щоб було якби і не дуже багато, і не дуже мало. Хоча земля легка, це у мене ґрунт від німців, це оцей, я брав двісті десять літрів куб Ой, зеленого кольору. Ну, тут уже нічого, це от залишилося, ось оце залишки, це відро шістнадцятилітрове, тут третя частина відра, оце от ще оце просадити, і більше нічого не буде. Ну ось на помідорчиках, мабуть, зупинимося. В четвер-п'ятницю поїдуть вони вже. Хоча подивився, подивився погоду, і до кінця місяця якось не дуже мені подобається, то що бачу на сайтах вісім-десять градусів. Така собі погода. Так, все, помідори і всім здоров'я.